Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я й ведуча Мар'яна Судова. Помітили, що із 30 серпня починаються листопади, а птахи відлітають у теплі краї. Чого ж нам чекати наприкінці серпня? Слухаємо тернополян.
30 серпня на Тернопільщині буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі 15-20 градусів тепла, а вдень 29-34 тепла.
30 серпня у Тернополі буде мінлива хмарність та без опадів. Температура повітря вночі 16-18 градусів тепла, а вдень 30-32 тепла.
30 серпня – день, який нагадує, що потрібно жити із надією, тому що саме цього дня світ відзначає Міжнародний день людей, які зникли безвісти, і закликає згадати про їхні долі. Тож пам'ятаємо, зустрінемось на вулицях міста і на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.